Розкопки братської могили у Тернополі тривають. Уже знайшли 230 тіл солдатів, але за документами є ще одна братська могила. Там виявили 18 тіл. Їх називають шпитальними і ховали їх по одному. Про це говорить одяг, який зараз знаходять разом з кістками.
Тих червоноармійців, які помирали в лікарні, то вони їх вивозили і хоронили одиночно в трунах, але тільки в білизні. Бо чому я так кажу? Тому що супровідний матеріал гудзики тільки від білизни, від гімнастерки, тобто від верхнього одягу гудзиків не попадає.
У Тернополі на Микулинецькому кладовищі триває вже другий етап ексгумації тіл радянських солдатів. Працюють над розкопками 3 тижні. Планують завершити до кінця місяця, проте додають, тривалість залежатиме від складності.
Верхню частину шару ми знімаємо при допомозі ескаватора, так ви бачите, стоїть міні-ескаватор. І також решту ми проводимо лопатами і дрібним інструментом, тобто щіточками зачищаємо останки, фотофіксацію проводимо і тоді проводимо ексгумацію.
Пан Володимир ділиться, окрім останків військових, знаходять й інші речі.
Може бути частково там особисті речі, там і олівець, і гребінець, і дзеркальце, і бритва, ну такі попадає, що солдат міг мати в кишені.
Під час розкопок експерти зауважили, ставлення до полеглих солдатів тоді було різним, бо ж червоноармійці захоронені в трунах по одному, решта солдатів знаходили присипаних землею. Ймовірно, їх запаковували і ховали у дерев'яних ящиках різних розмірів.
Вони не в трунах, вони в хаотичному порядку. Таке відношення росіян як було тоді, так і зараз, воно нічого не міняється.
Ініціювала ексгумацію тіл Тернопільська міська рада, адже поряд розташована алея героїв, де вшановують пам'ять загиблих захисників у російсько-українській війні.
Недоречно, щоб наші воїни лежали, загинувши, визволяючи з російської, лежали разом з російськими воїнами, скажімо так, Другої світової війни.
Ексгумацію проводять за кошти міського бюджету. За словами чоловіка, рештки радянських військових перепоховають на новому кладовищі, що на вулиці Петра Батьківського у Тернополі.